Наразі ми перебуваємо на території Труханового острову, котрий є одним з природних об'єктів нашого міста Києва. На узбережжі річки Дніпра ми можемо спостерігати велику кількість сміття у вигляді ось такого поліетилену, ось таких пляшок. Наразі нами виявлено чергову ділянку берегової зони річки Дніпро, котра перебуває в неналежному санітарному стані. Також на узбережжі Дніпра ми виявили ось такі автомобільні шини. Черговий осередок на території Труханового острову поряд з Подільсько-Воскресенським мостом. На цьому сміттєзвалищі можна побачити автомобільні шини, незрозумілі шланги, скло, пластикові пляшки та багато чого іншого. Крім того, на природному об'єкті міста Києва ми можемо спостерігати купи ось такого поліетиленового сміття, купи пінопласту. І наразі ми виявили ось такі мішки, наповнені також великою кількістю сміття. Хто залишив дані мішки, наповнені сміттям, нам залишається лише здогадуватись. Тож знову таки хочеться задати питання, як ви вважаєте, чому територія міста Києва, а саме природні об'єкти, перебувають в такому стані? З усього побаченого ми можемо сказати, що, на жаль, чистоту та порядок ми можемо чомусь бачити лише на центральних дорогах, які пролягають по території Труханового острову.